Вітаю! Пропоную розглянути тему «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу». Розглянемо на координатній площині одиничне коло. Нехай точка P з координатами x, y одиничного кола отримана в результаті повороту точки P нуль на кут альфа радіан. Тоді, згідно з означенням синуса та косинуса, х дорівнює косинус альфа, y дорівнює синус альфа. Оскільки точка P належить одиничному колу, то її координати задовольняють рівняння х квадрат додати y квадрат дорівнює одиниці. Підставивши у це рівняння замість х та y значення косинус альфа і синус альфа, отримаємо синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Рівність один називають основною тригонометричною тотожністю. Слід звернути увагу на те, що точку P на одиничному колі вибрано довільно, тому тотожність один справедлива для будь-якого альфа. Із основної тригонометричної тотожності можна виразити синус альфа через косинус альфа і, відповідно, косинус альфа через синус альфа. За означенням функцій тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа, котангенс альфа дорівнює косинус альфа поділити на синус альфа. Шляхом множення цих рівностей отримаємо тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Дана рівність є справедлива для всіх значень альфа, крім альфа дорівнює пк поділити на два, причому k належить множині z. Із рівності два можна виразити тангенс альфа через котангенс альфа і, відповідно, котангенс альфа через тангенс альфа. Використовуючи основну тригонометричну тотожність, знайдемо залежність між тангенсом і косинусом та котангенсом і синусом. Шляхом ділення лівої і правої частини рівності один на косинус квадрат альфа при умові, що косинус альфа не дорівнює нулю, отримаємо звідси одиниця додати тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа, причому альфа не дорівнює π поділити на два, додати πk, k належить множині z. Поділимо обидві частини рівності один на синус квадрат альфа при умові, що синус альфа не дорівнює нулю. Отримаємо одиниця додати котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця, що ділиться на синус квадрат альфа, причому альфа не дорівнює πk, k належить множині z.